На перві трактор зламався, довелося допомагати. Відповів він, не дивлячись, пахло від нього сирістю, залізом і димом, але не тютюновим, а тим, що залишається після вогнища, коли гасш його сніг. Я не стала запитувати більше. Проте, коли він зняв чоботи, на підлосі залишились, босі мокрі відбитки. Я не зрозуміла, як це можливо, бо чоботи всередині були сухими. Наступного дня він сидів біля групи, точів раніше. І коли не бачила його за цим заняттям раніше, її жестома спитала ти що збираєшся полювати? Він підвів очі і усміхнувся так, що мені стало холодно. Може, доведеться Не те, що приходить у мечі. Я. я засміялась, бо подумала, що це якийсь недолугий жарт, але його погляд був надто серйозний. Він став тим, їв мам, пив багато води. Сидів годинами втупившись в вікно. Іноді я прокидалася серед ночі, а його не було. Вікно було відчине.